Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок TIME. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про репараційний кредит для України, оскільки ситуація поки розвивається в не надто сприятливому для нас напрямку, і питання постійно відкладається через ті суперечки, які виникли, власне, всередині Європейського Союзу і виникли між Єврокомісією та Бельгією. Я нагадаю, що ця історія вже достатньо давно тягнеться. Бельгія є країною, в депозитарії якої зберігається найбільша сума, давайте так це назвемо, цих заморожених російських активів, і на основі цих активів якраз планували виділити Україні 140 мільярдів євро, які б ми могли витратити на оборону. Ну а повертати би їх прийшлося лише за умови, якби в майбутньому Росія нам виплатила репарації. В противному випадку ми би просто скористалися цими грошима, і ці гроші пішли б на правильну справу – відбиватися від ненормального сусіда, який, власне, цю війну розв'язав ще в 2014 році, ну а в 22-му вивів у таку повномасштабну фазу. Але Бельгія вже достатньо довгий період часу виступає з певними питаннями, які спрямовані в бік Європейського Союзу, конкретно Європейської комісії, і хоче певних гарантій, за рахунок яких вона зможе тоді виділити ці гроші на потреби України. В п'ятницю вчора була технічна зустріч між представниками Єврокомісії та Бельгії. Вона не призвела до прориву у питанні, як використати ці заморожені російські активи для підтримки України. Євроньюз має свої певні джерела в уряді Бельгії, і от там головна проблема зараз зводиться до того, що бельгійський уряд серйозно занепокоєний тим фактом, що Єврокомісія не пропонує якісь альтернативні пропозиції. Справа в тому, що Бельгія висунула список своїх побажань і список свого бачення, давайте так скажемо, як все це повинно виглядати. Головна вимога, яка була, власне, у Бельгії, полягала в тому, щоб відповідальність за використання цих коштів вона була покладена на всі країни Європейського Союзу. Про що йде мова? Про те, що якщо колись Росія, наприклад, вирішила би повернути ці кошти, які би були виділені Україні, і вона би це почала робити через якісь там суди, і, не дай Боже, би, наприклад, там ці суди виграла, то щоб відповідальність за це несла не лише Бельгія, на території якої знаходиться, власне, цей депозитарій, а ніс весь Європейський Союз. Ну і очевидно, що тоді це мінімізувало, мені здається, навіть перетворило би взагалі на відсутність будь-якої можливості для Росії якось ці гроші повернути. Але от тут якби все зрозуміло, чому Бельгія хоче таку гарантію отримати, оскільки тут є дійсно такий трошки сумнівний момент з точки зору використання цих коштів. Це активи російські, так, вони були заморожені під час війни, відсотки з них, до речі, сплачуються, ну, передаються Україні, от різні країни, вони за рахунок цих відсотків виділяють Україні там і зброю, і певні інші там речі, які для нас потрібні. Але тіло цих активів, так би мовити, не чіпали, тому що, ну, дуже велика сума, перший транш 140 мільярдів, а в цілому по світу там розкидано більше 300 мільярдів, причому в самих Сполучених Штатах знаходиться близько 30 мільярдів. Тут важливий ще є момент, і, можливо, він тепер піде на користь взагалі цьому питанню. Під час візиту Орбана до Сполучених Штатів, ну, з'явилася інформація, Reuters про це писали з посиланням на Білий дім, що Сполучені Штати підтримують ідею цього репараційного кредиту, вони передали відповідний сигнал Європейському Союзу і виступають за те, щоб його тепер якимось чином реалізувати на практиці. Можливо, це пришвидшить тепер розгляд цього питання, власне, серед самих європейців, але поки воно залишається в такому підвішеному стані. І це не надто приємна ситуація для нас, не надто приємна новина для нас. Ну, очевидно, що ще є час, поки немає сенсу посипати голову попілом, як то кажуть, оскільки одна з таких фінальних зустрічей, ну, принаймні планувалося, що вона буде фінальною, стосовно виділення цих грошей, вона була запланована на 18-19 грудня 2025 року. Але тут проблема в тому, що до цього часу, чому технічна зустріч вчора була, до цього часу Європейська комісія з Бельгією як повинні дійти якоїсь згоди, повинні мати якийсь план, який вже, в принципі, буде підтриманий Бельгією в першу чергу, а потім винести цей план на обговорення в цілому інших представників Європейського Союзу, затвердити його, ну і виділити кошти Україні. Але такого технічного рішення зараз немає, і бельгійці нарікають на те, що Європейська комісія не надто багато запропонувала варіантів. Тобто вони що очікували? Що Європейська комісія врахує певні їхні побажання і на основі цих побажань підготує, як це прийнято, до речі, в Європі, план з кількома сценаріями, а Бельгія обере якісь сценарії, які вона буде вважати для себе прийнятним. Судячи з усього, сценаріїв поки немає, і є деяка розгубленість або деяке нерозуміння, що робити далі, куди далі рухатися. Ну, тим не менше, знаєте, щоб не занадто песимістично це виглядало, я не виключаю, що все ж таки до якраз середини грудня це питання буде вирішене, тим більше, що тут нещодавно Норвегія вийшла з такою ідеєю, що можна якби в якості певної такої гарантії цього кредиту значить, запровадити ті кошти Національного фонду добробуту Норвегії. В них там дуже багато грошей, вони від газу, там від нафти, власне, всі ці гроші акумулюють, зробити такий крок, і це повинно стати певною гарантією, власне, для інших європейських країн, і передусім для Бельгії, щоб вони не сильно хвилювалися, що якщо щось, не дай Боже, станеться, де ці гроші врешті-решт брати. З іншого боку, знаєте, оця тягомотина, по-іншому це не назвеш, з цим репараційним кредитом, вона відверто вже починає дратувати. Дратувати, звісно, Україну і українців. Чому? Тому що тут є очевидна справедливість цієї історії. Це активи Росії. Росія є країною-агресором. Уявити там ситуацію, наприклад, в 43-му році, що там британський банк, наприклад, або американський банк не хоче забирати якісь активи нацистської Німеччини і використовувати їх для протидії нацистській Німеччині, ну дуже складно це собі уявити. Зрозуміло, що будуть казати, що це неправильні паралелі, що, в принципі, це трошки, ну, не такі аналогії, тут трошки ситуація якби відрізняється, але по великому рахунку ні. Тут якраз паралелі дуже просто можна проводити. Є війна, яку Росія розв'язала проти України. Є країни, які підтримують Україну, європейські країни, і в них в банках знаходяться російські гроші. Згідно міжнародного навіть законодавства, міжнародного права і згідно нормальних абсолютно людських принципів і цінностей, зрозуміло, що вони можуть взяти ці гроші, конфіскувати і передати, власне, їх Україні, щоб Україна як жертва агресії могла скористатися цими грошима і, власне, ну, так би мовити, використати їх для того, щоб зупинити цю агресію і зробити для Росії цю війну просто, ну, невигідною. Але от бачите, цей принцип справедливості, він поки програє бюрократії, яка є на сьогоднішній день в Європейському Союзі. І, ну, значною мірою це пов'язано, звісно, зі специфікою публічного управління ЄС, але з іншого боку це і пов'язано з тим, що європейці до сьогоднішнього дня все одно надто далеко перебувають від війни. І для них війна – це щось таке, що йде там, на кордоні хай Європейського Союзу, але достатньо далеко від них. І це, дивіться, ще при тому, що та ж Бельгія, наприклад, з точки зору підтримки України, демонструє дуже високі стандарти. І літаки нам передають, і гроші виділяють, але, ну, в них є побоювання, що, власне, з репараційним кредитом, грошима цих заморожених російських активів може бути зовсім інша ситуація.
Ситуація. Будемо дивитися, як вона буде далі розвиватися, але я думаю, що все ж таки тут визначальною може стати якраз позиція Сполучених Штатів, які і про свої там 30 з чим-то мільярдів, які в них є, можуть сказати, що ми готові виділяти Україні, але, наприклад, не напряму. Американці можуть просто на ці гроші передати Україні певну зброю, певну кількість зброї. Я думаю, що цей варіант нас теж, в принципі, влаштує. Ну, а європейці, якщо побачать такий крок зі сторони Сполучених Штатів, більш активніше почнуть діяти і думати стосовно цих 140 мільярдів, яких чекає Україна. В противному випадку ми будемо мати величезну проблему вже на початок 26-го року, і про це говорив президент Зеленський, коли він був, власне, в Брюсселі, і про це говорять наші народні депутати, і про це говорять деякі урядовці, оскільки в проєкті бюджету дірка в 300 мільярдів гривень нікуди не поділася. Вона є, її треба якимось чином закривати. І, відповідно, закрити ми її можемо тільки за умови, якщо частина коштів цього репараційного кредиту, власне, надійде до бюджету України. Якщо цього не відбудеться, нам прийдеться шукати, ну, якісь інші варіанти, але при нинішніх обставинах цих варіантів дуже-дуже небагато. Тому сподіваємося, що європейці все ж таки під ялинку, під Різдво, але зроблять правильні висновки, ну і зроблять, я не скажу подарунок, тому що це не подарунок, да, але зроблять правильний крок і врешті-решт ці гроші виділять Україні. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репости, коментарі, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!